Друзі, всім привіт! Саджанці у нас порічки є білої. Бачите, білу порічку ми позначаємо такою білою ленточкою. У нас є тут схованою. Ось така біла ленточка, це біла смородина. Також у нас є саджанці червоної смородини такого сорту, як Красуня, це ранньостиглий сорт. Хто знає, такі гарні саджанці продаємо за ціною 25 гривень. Ось тут 5 штучок у нас. Замовлено 5 такої, 5 такої, у нас таке можливо. Також у нас є саджанці чорної смородини. Це Краса Львова, ось подивіться на таку потужну систему кореневу. Це у нас табличка. Ось подивіться на такі гарні саджанці, таку тут 3-4 гілочки, ось подивіться, такі вони грубі йдуть. Не то, що там такі маленькі. Продаємо ми також 25 гривень. Хто бажає, мінімальне замовлення у нас 10 штук ось таких гарних саджанців. Бачите, яка мичка гарна у таких саджанців. Відправляємо Новою поштою наложеним платежем. Хто бажає замовити. Сорт Краса Львова, це середній стиглий сорт.